На прикладі Hyundai Accent, Kia Rio після 2006 року, Hyundai Getz. Як же правильно поставити, як зібрати відбійники та пильники на задній амортизатор? Показую один раз. Амортизатор, відбійник, пильник. Він не ставиться, не засовується сюди, як деякі роблять. Сюди запихують, потім одягають. В цих автомобілях конструктивно це робиться так. Пильник, відбійник. Зафіксували. Все. Тут теж є такий як фіксатор. Тут є отакий теж фіксатор, кільце на самому штоці. Для чого? Одягаємо так. Все, зафіксувалось, він далі не йде. Не треба насильничати його і туди впихувати. Теж так багато хто робить. Чавили через те кільце, воно впало туди і так і ставлять, і потім у них там щось скрипить, щось гепає, гупає. Ось, все, воно зафіксовано. Потім ставиться така чашка металева. Нічого там ту чашку не повинен цей відбійник фіксуватися. Конструктивно тут не повинно бути, що воно повинно там фіксуватися. Воно вже все зафіксовано на штоці. Тільки повторюсь, не треба насильно його до кінця туди, щоб воно впало, щоб відбійник аж упав туди вниз амортизатора. Потім ставиться опорна подушка. Це в Акценті, в Ріо. Гьоці не подушка йде, а два таких бублички зверху. Все зафіксували. Дивіться, все тримається, все чітко. Тому що дуже багато звертаються, брав у вас відбійники, вони якісь не такі. Він щось там у мене тіліпається, щось там у мене стукає, хрюкає і так далі. А коли пояснюють, то в нього він говорить, воно так туго туди, ну я, говорить, зміг і прорвав аж відбійник, і він отак у нього. І він отут у нього по штоці ходить. Який тоді смисл, в принципі, його? Таке що собі. Так що, хто не знав, тепер будете знати. Всім гарного дня та мирного неба.